Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Німецькі вболівальники цілих 3 тижні чекали, коли ж поновиться їхній чемпіонат. І от на минулих вихідних Бундесліга відіграла перший тур в цьому році, тур 16. На цьому німці не зупинилися, і вже сьогодні, посеред тижня, розпочинається черговий тур, тур 17. І про 16, і про 17 тури ми сьогодні поговоримо. Також поговоримо, звичайно ж, і про турнірну таблицю та список бомбардирів, в якому, до речі, намітилися зміни. Спочатку, звичайно ж, оглянемо 16-й тур. Новий рік в Німеччині розпочався мегавивіскою Боруссія Дортмунд проти Байер Леверкузен. І, схоже, німці серйозно зголодніли за футболом, тому що рахунок відкривається уже на 25-й секунді. Гравець Леверкузена Нейтан Телла взяв та й гахнув за меж штрафної 0-1. Господарі були, звичайно ж, приголомшені. І гості користаються цим на 8-й. Патрік Шик, який, нагадаю, попередній рік завершив покером, класно також розпочинає для себе і 2025, тому що на цій хвилині в один дотик замикає прострільну передачу з лівого флангу. Дортмунд повертається за 4 хвилини. Джейно Байно Гіттенс на дальній стійці добиває м'яч ворота 1-2. Але ж оборона, оборона. Чому знову не встежили за Патріком Шиком? Чех на 19-й оформлює дубль. Цього разу в один дотик замикає прострільну передачу уже з правого флангу. 4 голи до 19-ї хвилини. Оце так початок року в Німеччині. Після цього команди трішки заспокоїлися, і наступного голу довелося чекати аж фактично до завершення поєдинку. Господарі володіли м'ячем, ініціативою і таки забивають на 79-й хвилині з пенальті робить це Сару Гірасі. Дортмунд не хотів розпочинати рік з поразки, але довелося, оскільки рахунок 2-3 остаточний. Між іншим, з урахуванням минулого року у Байера вже шестиматчева переможна серія в Бундеслізі. Лідер чемпіонату Баварія розпочала рік виїзним поєдинком проти Борусі з Менхенгладбаха. Ще одна інтригуюча вивіска, адже Гладбах вдома не те, що частенько конкуренцію нав'язує, а частенько обігрує мюнхенців. І кращим гравцем даного поєдинку стає саме гравець господарів, а саме голкіпер Моріц Ніколас. Найвища оцінка саме у нього. У першому таймі тягнув, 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 але на 68-й хвилині таки не потягнув. А не потягнув він пенальті від Гаррі Кейна. Оборона Гладбаха завалила в своїй штрафній Олісе, і англієць реалізував 11-метровий, забивши, до речі, свій перший гол з листопада місяця. Нагадаю, практично весь грудень пропустив Гаррі через травму. Після цього господарі схаменулися, але мюнхенцям вдалося відстояти на нуль і розпочати рік перемогою 1-0.
Гаррі Кейн забив, а як там конкурент в списку бомбардирів, а саме Омар Мармуш з Айнтрахта, команда якого грала на виїзді проти одного з аутсайдерів чемпіонату Санкт-Паулі. Омар відповідає, причому таким самим належним чином. Його гол єдиний і, відповідно, переможний. Але свій гол Омар майже не святкував, тому що, по-перше, забив у ворота своєї колишньої команди, а по-друге, скоріш за все, цей гол останній за Айнтрахт, тому що близький до переходу в Манчестер Сіті уже все зимове міжсезоння. Перший тайм даного поєдинку за гостями, які пішли в атаку вже із стартових хвилин. На 27-й хвилині мали забивати. Екітіке обіграв голкіпера Санкт-Паулі і пробивав по порожнім воротам, але влучив поперечину. М'яч відскочив у поле, на добивання був Мармуш, але і він пробив вище. Ось таке подвійне невезіння. Тим не менше, вже за 5 хвилин по цьому Мармуш таки забиває. До нього м'яч відскочив від захисника Санкт-Паулі, удар 0-1. Гості продовжували атакувати в першому таймі, але перевагу подвоїти не змогли. А от в другому таймі переважали уже господарі, по крайній мірі ігрова ініціатива була у них. Щоправда, конкретики попереду не вистачало, тому 0-1 рахунок остаточний. Цікаво, яким буде Айнтрахт без Мармуша. Далі говоримо про одну з найгарячіших команд останнього часу в Бундеслізі. Це Майнц, який, нагадаю, попередній рік завершив 5 перемогами за 6 турів. І новий рік команда розпочинала домашнім матчем проти безнадійного аутсайдера Бохума. І, звичайно ж, господарі були явними фаворитами. І свій фаворитизм підтвердили. Літав на всіх парах капітан команди Йонатан Буркард, який і тут, і там, і сям. Вже на 21-й хвилині він перехоплює м'яч в центрі поля, обігрався в стіночку з партнером і увірвався в штрафну, але пробив дещо неточно. Тим не менше, вже за 2 хвилини по цьому, отримавши передачу з центра поля, приймає на груди та відразу пробиває. Рахунок відкрито 1-0. На початку другого Буркарда збивають в штрафній Бохума, але пенальті арбітр не призначає. Тим не менше, в другому таймі, завдавши лише одного удару в ствір, Майнц таки забив другий гол. І, звичайно, зробив це капітан. Просто підставив ногу під м'яч або ж, скажімо, опинився у потрібному місці в потрібний час. Бохум не забив навіть голу, тож Майнц святкує шосту перемогу за 7 турів і вривається в зону єврокубків. Трішки про аутсайдерів. Між собою зійшлися Хайденхайм та Уніон Берлін, які, мабуть, забули, коли вони востаннє вигравали. А я нагадаю, Хайденхайм ще аж в жовтні, а Уніон Берлін в листопаді. Як наслідок, перед початком нового року у берлінців змінився тренер. Бо Свенсона звільнили, а призначили на посаду головного наставника Штефана Баумгарта. І його нова команда рік розпочала активно. Перші 10 хвилин в матчі проти Хайденхайма вони домінували. Як наслідок, вже на 8-й хвилині американський легіонер Джордан Сібачо пробиває в поперечину. Але потім трапляється диво.
Лише 3 січня до Хайденхайма приєднався 21-річний вихованець Баварії Франц Крацік і в першому ж матчі забиває перший ж гол. По правому флангу пронісся бразилець Лео Цієнца і замість прострільної передачі зробив передачу назад на набігаючого Краціка. І Франц в один дотик з лівої забиває не просто свій перший гол за Хайденхайм, а перший гол в Бундеслізі. Як наслідок, його як героя носили на руках. На цьому біди Уніона в першому таймі не завершилися. На 37-й хвилині захисник команди Том Роте порушує правила неподалік штрафної. Річ у тім, що він був останнім захисником. Це фол останньої надії, пряма червона картка. Уніон в меншості. Берлінці все одно по інерції, навіть граючи в меншості, продовжували атакувати, але на 83-й хвилині всім все стало зрозуміло. Адріан Бек, зігравши на добивання, зробив рахунок остаточним 2-0. Тож саме Хайденхайм здобув першу перемогу за багато місяців, а от Уніон продовжує її шукати. В інших поєдинках 16-го туру Штутгарт завдяки голу Деніза Ундава здобув виїзну перемогу над Аугсбургом 1-0. Лейпціг та Вердер видали найрезультативніший матч 16-го туру 4-2 за господарями, хоча насправді інтриги тут майже не було, оскільки Вердер свій другий гол забив на 93-й хвилині. Ну а героєм господарів стає Хаві Сімонс, який вперше грав з листопада місяця і відразу в першому ж таймі оформив дубль. Долю протистояння між Хофенхаймом та Вольфсбургом вирішив лише один гол. Всередині першого тайму він на рахунку гостей 1-0 за Вольфсбургом. Ну і лише з рахунком 3-2 свій матч виграв Фрайбург у Гольштайн-Кіля. Чому лише? Та тому що ж до 85-ї господарі домінували 3-0, а потім за 5 хвилин примудрилися пропустити два голи від Філа Харреса. Як наслідок, фініш поєдинку був нервовим, у господарів навіть були жовті за неспортивну поведінку, але перемогу таки дотримали. Дивимось на турнірну таблицю після 16 турів. Лідирує Баварія 39 балів. Команда є одночасно і кращою атакою чемпіонату, і кращою обороною. Щоправда, лише на відстані 4 балів від мюнхенців перебуває діючий чемпіон Байер Леверкузен, у котрого 35. Айнтрахт та Лейпциг свої поєдинки 16-го туру виграли, відповідно залишилися в зоні Ліги чемпіонів, у них по 30 балів. Неймовірно гарячий Майнц п'ятий, 28 балів у цього клубу. Замикає зону Єврокубків Фрайбург, 27 балів. А от Боруссія Дортмунд уже восьма. Головні два аутсайдери чемпіонату Бохум та Хольштайн-Кіль в 16-му турі програли, тому й залишилися в зоні вильоту. У Бохума 6 балів, у Кіля 8. Хайденхайм хоч і виграв поєдинок 16-го туру, але все одно перебуває на позиції перехідних поєдинків, 13 балів у команди, але це вже на 5 більше, ніж у зони вильоту. По 14 мають Хофенхайм та Санкт-Паулі, як бачимо, тут все рівно та близько. Боротьби вистачатиме.
Гаррі Кейн в 16-му турі забив, також забив і Омар Мармуш, і між ними, як і раніше, один гол різниці в списку бомбардирів. Але той факт, що скоріш за все Мармуш залишить Бундеслігу, трішки полегшує життя Кейну. Хоча, якщо той же ж саме Патрік Шик буде колотити голи так, як він останнім часом колотить, то Шик може найближчим часом і наздогнати Кейна. У форварда Леверкузена зараз 11. Безумовно, не забуваємо і про Йонатана Буркарда з Майнца, на рахунку якого 12. Вже сьогодні в Німеччині розпочинається заключний тур першого кола, тур 17. Стартовим поєдинком ігрового дня буде матч Хольштайнкіля та Борусії Дортмунд о 19:30. Обидва клуби у попередньому турі програли, звичайно ж, ніхто не хоче програвати ще. Три поєдинки о 21:30, Айнтрахт проти Фрайбурга, Байер Леверкузен проти Майнца. Обидва клуби гарячі, у обох переможні серії, але цього разу хтось точно не виграє. Також зійдуться Вольфсбург проти Борусії з Менхенгладбаха. П'ять поєдинків буде зіграно завтра. Розпочнуть все о 19:30 Бохум та Санкт-Паулі. Битва в нижній частині турнірної таблиці. О 21:30 Баварія вдома буде грати проти аутсайдера Хофенхайма, як то кажуть, фаворит відомий. Вердер проти Хайденхайма, Уніон Берлін проти Аугсбурга, ну і також інтригуюче протистояння Штутгарта та Лейпцига. Очки потрібні всім, думаю, буде гаряче. А ми будемо, звичайно ж, за цим слідкувати, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!